Такий прямий ефір на дорозі, як відгомін вчорашнього мого відео відносно нової законодавчої ініціативи стосовно посилення кримінальної відповідальності за критику кольорової повістки. Я доволі уважно перечитала коментарі, мені цікаві думки людей з цього приводу, і серед коментарів трапились такі, що, мовляв, я сповнена ненависті і взагалі там не розумію, що це таке, нетрадиційні і так далі, кольорові і, і усілякі цінності та вподобання. Але е, я на ці абсолютно абсурдні коментарі дам просту відповідь. Є добро і є зло. І називати зло добром ви можете скільки завгодно, але від того воно добром не стане. І коли йдеться про різноманітні виверти і їхнє узаконення, скажімо так, надбання тих людей особливих бути такими, якими вони хочуть бути, це все чудово, ніхто не забороняє. А от їхнє прагнення увійти, повністю інтегруватися у розум, в кров, в тіла, в душі людей, молоді і нав'язати себе особливих як норму, витіснивши те, що насправді є нормою, піддавши це остракізму, просто утискаючи все, що стосується природи, здоров'я, добра, це є злочин. І подібні законодавчі ініціативи – це є злочин. І потрібно називати ці речі своїми іменами. І повинні освітяни, інтелігенція, церква називати ці явища своїми іменами. І не толерувати це, і не терпіти, і не заплющувати очі, сором'язливо відводячи погляди в сторону, начебто вас цього це не, не стосується жодним чином. Та ні, стосується всіх і кожного. Ви можете мати будь-які вподобання, ви можете бути нудистами, ви можете бути квір там і іншими королевами, тобто цими дивними людьми. Але хто вам дав право, вибачте, з вашими голими задами виходити перед очі наших дітей і просто людей, які хочуть бачити щось красиве, а не ваші волохаті голі зади, коли сім'ї прогулюються зі своїми дітьми, а тут іде якийсь парад, парад чогось, парад чортів.
І ви можете бути чортами, ви можете бути, насолоджуватись своїм буттям. Вам цього ніхто не забороняє. А от приходити в школи, а от насаджувати дітям розбещення і так далі, ось це ми зобов'язані вам заборонити. І ми будемо це робити. Тому що є ті люди, які живуть в особливому світі, а саме це є королівський двір Великобританії. Так, вони чомусь не ходять з голими задами. І чомусь вони виховують своїх дітей дуже якісно і дуже добре. Чомусь вони декларують, що от їм не можна це, от їм треба це, їм треба традиційне, їм треба так, бо це такі закони королівського двору, такі закони е, шляхти, вони так існують, вони так живуть. І при цьому вони гарно хизуються собою, своїм життям е, на глянцевих обкладинках на телебаченні і веселять манюпасиків, оцих пупарасів, якими вони вважають нас, що, мовляв, ось ми такі, а ви можете там нам слідувати чи не слідувати. Я хочу сказати, що межа допуску зла в наше щоденне життя, вона знаходиться в нас самих. Поки ми мовчимо, доти зло просувається вперед. Що наступне, друзі, ви готові дозволити? Канібалізм, ну, просто, скажімо так, індульгенції вбивцям, маньякам. Що наступне ви готові дозволити? Сьогодні, коли електроенергія один кіловат чотири гривні тридцять дві копійки, коли просто в кишені олігархів, котрі дарують своїм дітям на повноліття лексуси, майбахи, літаки, за рахунок нас, за рахунок простих людей. Ми толеруємо тарифи, ми толеруємо абсурд, ми толеруємо все. Ми заплющуємо очі на реалії. Значить, ми заслуговуємо на те, що відбувається з нами. Значить, це все закономірно, все нормально. І так воно і буде далі. І тут е, я хочу зауважити якомусь коментатору під якимись там ніками, що у мене особисто, у мене немає ненависті до когось там. У мене є гнів, праведний гнів стосовно того, що хтось сміє влізати в освітню систему, в підручники, форматувати мізки дітям, інтегрувати це все в свідомість народу, закладати цю базу, ці логарифми, нормалізувати їх. Я проти. А ви за? Подумайте над цим, друзі, тому що ми мовчимо, ми продовжуємо мовчати. Ми продовжуємо допускати в наше життя зло.
А значить, ми на нього заслуговуємо. Я не погоджуюсь із цим всім. Я не погоджуюсь, і я хочу, щоб мої діти були щасливі, щоб у них було дитинство, навіть на тлі війни, щоб у них було дитинство, розуміння щастя, радості, буття. Не в тих, вибачте, волохатих, за прямоту голих квір королевах є добро, є сенс буття в спортивних залах, в стадіонах, в школах мистецтв, в нормальному розвитку, в нормальному дитинстві є істина. Діти не можуть бути сексуалізовані з пеленок. Це диявольські ігри. І церква ці диявольські ігри толерує. Отож, наступним кроком, я дозволю собі так завангувати, буде толерування сатани і розповіді про церкву сатани, і заборона на те, щоб бути християнами, правовірними мусульманами, щоб слідувати заповідям Божим. А така заборона вже була як тренаж в двадцятому році, коли забороняли дітям, онукам бачити своїх дідусів і бабців. В Німеччині з'явились десять заповідей дитини, і перша з них – не зустрічайся зі своїми бабцями і дідусями. Це цинізм лукавого, друзі. І цей цинізм лукавого потрібно зупиняти. І я наполегливо виходжу в ефіри, мабуть, дуже багато моїх слів летять в порожнечу, але тим не менше скоро перше вересня, скоро діти повернуться до шкіл, скоро знову ми зіштовхнемося з черговими цифровими смаколиками, закріпаченням, ланцюгами, усілякими освітніми мріями, куди заганяють стадо рабів. І чим менше ми будемо чинити спротив, тим достойнішими рабами ми, друзі, будемо. Я всім зичу гарного дня, подумайте над моїми словами, пишіть свої коментарі. Якщо вам подобається контент мого каналу, ставте лайки, підтримуйте, хто як може, донатами. Я вам буду дуже вдячна за те, що мої думки комусь заходять, комусь вони цікаві, когось вони мобілізують, підтримують, дають наснаги, імпульсу згуртуватися, заявити свою думку, не піддаватися абсурду. Адже наша земля, наш народ гідний кращого. До зустрічі!